Вітаю вас на каналі. Приготуйте свої оченята, свої долоньки та виконайте наступне завдання. Спробуйте обчислити вираз, а потім одночасно назвати число, яке у вас вийшло, та показати комбінацію з пальчиків на будь-якій руці. Готові? Ну що ж, розгляньте, будь ласка, які комбінації з пальчиків є, і подивимося на вираз. Вираз перший. 12 додати 4. Є такі відповіді: 16, 15, 17. Назвіть число та одночасно покажіть комбінацію з пальців. Перевіримо. 12 додати 4 дорівнює 16. Наступний вираз. Зверніть увагу на комбінацію пальців. 37 додати 12. Варіанти відповіді: 59, 48, 49. Перевіримо. 37 додати 12 дорівнює 49. Якщо тобі потрібно більше часу на обчислення, став відео на паузу. Наступний вираз. 20 додати 10. Варіанти відповіді: 40, 30, 50. Давай перевіримо. 20 додати 10 дорівнює 30. Ще один вираз. 7 додати 2 дорівнює 9, 8 або 10. 7 додати 2 дорівнює 9.
Наступні вирази будуть вже на віднімання. Будь уважним. 10 відняти 7. 5, 2 або 3. 10 відняти 7 буде 3. 54 відняти 41. Варіанти відповідей: 33, 23, 13. Давай перевіримо. 54 відняти 41 дорівнює 13. 60 відняти 40. 30, 20 або 40. 60 відняти 40 дорівнює 20. 28 відняти 7. 21, 22, 20. 28 відняти 7 дорівнює 21. Скажи, у тебе вийшло обчислити всі вирази, назвати відповідь та одночасно показати комбінацію з пальців? Я дякую тобі за роботу. До зустрічі!